Нитки падають з бляшанки. Все, я поняв. Значить, мені надо... <gasps> Акула! Акула! Тихо! Тікай, Саня! Е, ти куди? Не зря я купив. Не зря я купив, тому що він пішов і прийде з новими трейдами. А ми прокачуємо наш острів. Цього чувака звати Мило. Прикинь, і Мило продає нам реально шляпу. Ти хаваєш мій плот, ти! Скотиняка, ти бачив? А ось до він! Ух ти ю. А я точно готовий? Я не впевнений. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали на плот, в якому нам доведеться вижити аж цілих сто днів, і для того, щоб виживати, потрібно виловлювати всякі різні причандали. Ось, наприклад, ми зловили тільки що три палиці. У мене є гарпун, яким я, ймовірно, можу, ну, відбиватись. Е, ще тут йде якийсь прогрес. Коротше, днів у мене один, raft upgrade у мене один, і островів знайшов я нуль. Як я розумію, в подальшому я зможу їх знаходити. На що в мене зачарована вудочка? Незламність три плюс наживка один. Непогано. У нас є якийсь торговець, за допомогою якого ми можемо торгувати пшеницю на залізо, насіння на золото, сиру тріску на шкіру, кістки на порох, білу вовну на редстоун і вугілля на смарагди. В принципі, непогано. Там вдалі я бачу жорсткий якийсь ящик, але скоріш за все мені туди поки що сильно-сильно зарано. Коротше, мені треба знайти кілька палок, мені треба знайти всякого разного разного прикольного. Мені треба двадцять палок, отако, ще п'ятнадцять, ниток п'ять і п'ять шкіри. Коротше, я сподіваюся, що мені вдасться щось із цього понаходити. Я відкрив цілий сундук. Мені випала книга, е, випало п'ять ниток, випала тропічна риба, пшениця, насіння, вугілля і золото. Коротше, ось ці ящики, їх прям треба вилавлювати, але, звісно, до них ти не завжди можеш дістати. Да, це солідно. Ящик було би взагалі супер лутати, але, на жаль, на жаль, не виходить. Ну і що в мене тут є ось акула? І як тільки я заходжу у воду, вона відразу пливе до мене. Можливо, я зможу з тобою розібратися з гарпуном. Опа, опа, сюди йди, манюня. Хо-хо, я її винищив сюди. Так, почекай, якщо щас нема акули, погнали, швидесенько. Акули нема. Да, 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 акули нема. Погнали, ящик забрали. Хорошо, валим, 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 братва. Там щас буде по-любому акула. Хорошо, що в мене є. <laughs> Що в мене є гарпун. Не зря мені його подарували, дали і так далі. Вилазимо. Так, у мене є хоч якась шкіра. Ні, шкіри в мене, на жаль, немає. У мене є ще нитки, але я їх уже зібрав. У мене є палець трошечки. Коротше, погнали збирати всякі палички. Ось ось саме оці досочки, які тут плавають, це і є ті самі палички. Де мені взяти шкіру, поки що я не знаю. Скоріш за все, я її можу натрейдити. За сиру тріску. Ну, сирої тріски має тільки одна штучка. На жаль. Зато я можу купити залізний злиток. Не знаю, навіщо він мені. І вудочка в мене, по ідеї, потихеньку ламається. Плот я прокачати не можу. Хм, обідно, обідно, досадно. Ну ладно, погнали. Погнали все збирати. Я готовий збирати всяку ерунду. Просто let's go, Саня. Максимально жорстко все збирай. Поки тут нема акули, я готовий просто плавати, як дядько, і все збирати. Бо, скоріш за все, після того, як заспавниться акула, вона заспавниться вже, ймовірно, не одна, або, можливо, просто сильніша. Все може бути, але я бачу тут попереду два ящика, і я хочу вас залутати, друзі. Я капець як хочу вас залутати. Ідіть до мене. Опа, хорошо. Плюс ящик. Давай ще один. Опа, є ящик. Дивись, який в мене ток сімнадцять штук. Це просто капець якийсь. Не знаю, наскільки жорстко можна довго плавати тут, але я сподіваюся, що ніхто мені нічого не зробить.
<laughs> Так, сирої тріски в мене є вже три, так що одну шкіру я точно купити можу. Це вже супер. Так, тут є якась бляшанка, що з бляшанки падає? А, нитки, нитки падають з бляшанки. Все, я поняв. Значить, мені надо... <gasps> Акула! Акула! Тихо! Тікай, Саня! Просто вали. Вилазь! Фух. Ух. Balloon refill available. Ага, оцей чувак, він активний буде ще три хвилини. Значить, давай, все обмінюємо, пшеницю теж міняємо. <laughs> Зробимо хліб пізніше, поки що рагу з акули поїмо. Я сподіваюся, що все буде супер. Значить, закидаємо сюди паличок трошечки. Закидаємо сюди одну шкіру. Більше в мене, на жаль, немає. На жаль, це дуже погано. Ну, нічого з цим не поробиш. Надо по-любому валити акулу, тому що я хочу, по-перше, добути ще трошечки шкіри. Так як я поняв, що шкіру добути я просто саму по собі не можу, я повинен добувати не шкіру, а ящики. Так, вона мені нічого не може зробити. Easy акула, просто easy акула. Сюди. У мене є чотири хвилини. Погнали, мені треба ящики. Я погнав до ящиків. Я погнав до ящиків. Просто, будь ласочка, мені треба конкретно хороший ящик, без всяких проблем, щоб там було багато пшениці або шкіра. Опа, кістки. А, пшениця є, хорошо. Якщо є пшениця, уже непогано. Акули не буде довго. Акули не буде довго, це вже супер. А, в общем-то, що в мене є взагалі? Пшениця п'ять штук. Е, бач, я ще знайшов книги і подібну якусь штуку. Скоріш за все, полетить торгівець, прилетить новий, і в нього будуть інші трейди. Це цілком ймовірно. Я, в принципі, в це дуже сильно вірю, тому що може бути що завгодно. Реально, я не грав в цей режим, мені реально цікаво, і я хочу спробувати забрати ось цей ящик. Я його був пропустив, а забрати його вже треба. Хорошо, пшениці вже є тридцять чотири штуки, це немало. Це файно. Блоки, кстати, я ламати теж можу. Це теж прикольно. І я би дуже сильно хотів свою лодку прокачати. Дуже сильно хотів би прокачати човна. Було написано, що якщо я буду прокачувати човна, я зможу досліджувати острови. Поняв? А на островах я зможу знаходити, по ідеї, дуже щось цікаве. Скоріш за все. Тому треба буде іменно його відкривати, чекати і так далі. Так, е- а, блін, так я з пшениці залізо можу купити або золото. Мені треба сира тріска саме. А де взяти сиру тріску? Йоханий бабай. Можу я отако чисто ловити просто по-тупому? Бо мені, по суті, риба надо. Да, диви. Ух ти йо! Мене там капець багато нападало, ти поняв? Я багато можу ловити. Я прям, я прям багато можу ловити, почекай. Так, оказується, можна не просто, ну, ресурси лутати, можна ще й отако просто сидіти збирати рибу. Так, рибка пливе. Бемц. Підібрали, все, у мене сирої тріски ще три штуки. Ще шкіра плюс, докидуємо в прокачку, по-любому. Так, поки акули нема, я бачу тут якісь крейти. Давай їх відразу залутаємо, бо акула — це серйозна ситуація, і її треба остерігатись. Скоріш за все, ці палиці і нитки я все рівно кудись потрачу, можливо, на наступну прокачку плота нашого. Так що то, що в мене ще багато, то не значить, що воно не потрібне. То не значить, що воно не потріб, але акула вже плаває біля мого плота. І мені би просто тихесенько, помалесенько, акула мене не бачить, просто погнали на плот. Ну і само собою трошечки щось зловимо, можливо. У мене цих паличок уже, походу, стак і більше. Акула приплила. Ладно. Так, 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 щас буде клювати, бемц. Let's go.
Не зловив ні чорта, обалдеть. Ладно, давай ще раз. Походу, у мене вудка взагалі не ламається. Щось я ще поки не розібрався в цьому. Ну, ймовірно, те, що не ламається. Фу-ху-ху-ху. Давай, давай, мене все на все перший день. У мене ще немає ніякої прокачки. Просто ти клюй, рибка велика й маленька. Клюй, рибка велика й маленька. Звісно, краще велика, але й маленьку теж пойдет, якщо це сира тріска. Хе-хе-хе. Сирої тріски хочеться багато дуже. Оба! Бем, три штуки є. Погнали далі ловити. Мені, виходить, треба ще шість, да? Да, мені треба ще шість сирої тріски, і я зможу прокачати свій плот. Оце буде максимально суперово. Так, там є ящик, я би залутав. Так, клює рибка, опа. Так, це ми забираємо. Це ми забираємо. Ящик. Достав! Супер! У мене є шість риби. У мене є шість риби, я її замінюю. Кістки на порох я міняю. Ну, можливо, не треба було, но що ж поробиш. І мені треба все на все ще три рибини зловити. Три рибини просто-напросто, будь ласочка. Будь ласочка, мені три рибки. Три рибки дуже хочеться. Там плаває акула, це серйозно, вона реально пливе до мене. Да, вона там просто на щось полює. Ну, це норма. Це норма для акули. Опа, плюс риба, плюс сира тріска одненька. Так, мені дав той ящик, погнали туди. В ящику є багато різних приколів. В ящику можна знайти насіння пшениці, саму пшеницю, рибу знайшов. В ящику, прикинь. Опа, а ось тобі велика риба знайшла мене. Ух ти, блін! Ти диви! Жучара, пішла геть. Так, я ще й хавати хочу, почекай, що. Ай, а що мені поїсти? У мене є хліб, да? Да, у мене є три хліба, я десь знайшов. Супер. Або то мені так подарили. Так, риба є, хліб їмо. А, торгівця можна прокачати за дві книжки плюс два хліба. Ах ти хитрий жук продажний. Ладно, почекай. Так, давай, знаєш, що зробимо? Давай я в тебе куплю щас оцю штуку. Так, поклав. Книгу поклав. Е, ти куди? Не зря я купив. Не зря я купив, тому що він пішов і прийде з новими трейдами. А ми прокачуємо наш острів. І в мене з'явилась плантація. У мене з'явилось багато місця, хочу я сказати. І в мене з'явилися пастки, які ловлять просто мусор сам по собі. Так, а далі мені треба п'ять кісток, які я продав на порох. Хорош, Саня, ти красава. У мене є насіння, не пойми чого. Давай просто посадимо. Нехай ростуть. Кістки, коротше, мені потрібні, бо паличок у мене з головою. У мене, кстати, пічка появилась, бачиш? У мене появилась пічка, я можу жарити сирий лосось на вугіллі, і в мене буде все, типа, супер-пупер. І, само собою, у мене ж є багато ниток. Давай їх теж сюди запулим, і все, що мені лишається, це просто знайти купу кісток. Кістки мені випадали по-любому тільки з кейсів. Ну і, само собою, акула, здорова, малесенька, малесенька акулочка. Я сподіваюся, ти хороша подружка. А ми погнали туди по два кейса. Мені до два кейса, і зовсім скоро, скоріш за все, прийде м, селянин з трейдами новими. Я сподіваюся, що трейди будуть реально кращі. У мене зараз день другий, прокачка острова номер два, нормально. Плюс кістка, кстати. Так, блін, тут кістки нема, на жаль. Ну нічого, нормально. Живем, живем. Ой-ой-ой, акула, манюня, ти, манюня, акулочка. Насправді ти супер нубська, супер нубська. Я би, я би, звісно, зробив її набагато сильнішою. Селянин летить до мене, маленький, біжи сюди. Мені треба твоя допомога, брат.
А, можна ще тако, можна ще отаку палкою їх збирати, поняв? Не вудкою, а палкою. Вудку можна використовувати чисто для того, щоб ловити щось. Так, селянин, покажи свої трейди. Давай це все позбираємо, що в пасках було. Так, получається, зараз нам треба жарена тріска і книга. І ми зможемо поміняти трейди. Міко. Да, тепер за картоплю ти даєш пил редстоуну, можна купити яйце призиву вівці, що дуже класно. І в принципі я би купив два. Я би купив два. Кремній можна поміняти на золото, поки що я не знаю, навіщо він мені. Ну, навіщо мені золото, бо кремній, то, понятне діло, хай буде. Так, ну в мене є ще яйця вівці. М-м, де б її заспавнити, ще поки що не знаю. Скоріш за все, я ще поки не готовий її спавнити. У мене з'явилася ще одна кістка, і мені треба ще дві. Щоб знайти кістку, мені треба ящик. Ящика я не бачу. Супер! Цього чувака звати Мило. Прикинь, і Мило продає нам реально шляпу. Да, звісно, це солідно. Но зато в мене з'явився верстак, і я можу крафтити столи, всякі штуки із різних приколів. Це солідно. Kitchen cabinet. Непогано. Big table. Хорошо. Так, ладно, давай збирати всякий якийсь мусор. Можливо, я знайду якісь ящики. Було би дуже файно знайти купу ящиків. Просто, бо купа ящиків — це завжди хорошо. Можливо, отут, коли ламаєш оці кусочки, там не завжди палки появляються. Я, кстати, спереді бачу ящика. Я спереді бачу солідного ящика. І я хочу його залутати. Я не знаю, чи появилася акула, по ідеї ні. Добре, що мені дали гарпуна. Правда, ним кидатись не можна, поняв? Но можна отако бити тупо ним. Плюс кістка сюди, мені треба ще одна, все на все. І я прокачаю острів. Он до ще один crate. Ось до ще один crate. І я готовий прокачувати свій острів. Ну, ну складно сказати, що це острів. Ну, можливо, його. Да, є кістка! Його можна назвати реальним домом, реальним будинком. І в чому прикол? Тут, походу, прокачок оцього острова є настільки багато, що гра пропонує нам вижити тут цілих сто днів. Зараз у нас день номер два, щоб ви понімали. І це говорить про те, що поки що я прокачуюсь далі. Да, ресурси пішли вже солідні. Но у мене з'явилось тут більше місця. Більше місця у мене тут появилось, це вже супер. Значить, я по ідеї можу заспавнити тут овечок, але в мене один чорт все одно нема. Акула появилась. Ти чо приплила? У мене тут все одно нема трави. Я не можу нічого з цим зробити. Давай зараз на нашому супергрілі пожаримо лосося. Чуть-чуть отако. Я думаю, буде нормально. Ти хаваєш мій плот, ти! Скотиняка, ти бачив? Вона схавала мусор, який у мене тут лежав. Так, в общем-то, далі нам треба десять кремнію. У нас є такий момент. Потім нам треба нитки, п'ятнадцять штук у нас є. Нам треба палиці. У мене палиці є. І треба два злитки заліза. Це у нас також є. І ми прокачали ще більше. У мене з'явилась коптильня. Так, тихо, не затоп. Де мій гриль? Заберемо все звідси, я не знаю, щось гриль став прозрачним, ну нічого страшного, я можу в коптильні пожарити, мені, в принципі, ну, понімаєш, мені, мені не впадло. Мені не впадло, кстати, критів, диви скільки. Критів просто купа, я ще вбив акулу, погнали і всі збирати. Мені вудка випала, вудка випала! На незламність три, наживку один, точно така сама, тільки ціла. Обалдеть, це круто. І за того, що я плавав і збирав дуже багато ресурсів, я через це і прокачав дуже сильно свій острів. Ну, як острів, плот, можна сказати. У мене він тепер четвертого рівня. У мене він тепер четвертого рівня, а мені треба Я не знаю, який мені рівень надо, але зараз у мене все на все другий день. Мені ще довго можна виживати. Кстати, я не дивився, що пропонує нам гра. Ну, взагалі, в плані, в плані того, що я можу прокачати. Ага, палки, кремній і залізо. Ну, кремнія в мене нема. Купити кремній я не можу. Я можу кремній продати на золото. Значить, по ідеї, ну, мені тут нема що ловити. І мені треба дати йому рибу. Тільки не таку, а не тропічну. Ага. Значить, коротше, мені треба половити рибу, щоб його відправити. Бо книжки в мене є. Давай, значить, половимо щас рибу. Мені треба її пожарити і відправити цього торгівця куди подалі, тому що мені треба знайти, як би мені купити кремній. Там кейс є, а тут риба. Блін, кейс, риба, кейс, риба, кейс. Може бути акула, риба. Акули нема. А ладно, я погнав. Блін, там риба клює. Давай отако зробимо. Отако бемц. Все, забрав, прикинь. І те, і те заберу. Оце я тип. Кстати, не ламається вудка. Насправді, можна взагалі не паритись, у мене просто є ще одна. <laughs> Хе-хе. Хорошо, і кейс забрав, і рибку зловив, але рибку, правда, зловив одну. Надо ще ще зловити. По-любому. І диви, і вже клює. Оба. Плюс рибинка. Оба, сюди в коптильню. Так, і тобі закинути сюди. Та можна на палицях пожарити, чоби ні. Давай, не хочу я вугілля тратити. Вугілля по-любому надо. Отако, бомба. Бомба чики-пуки, плюс дві рибки. Ми їх кладемо сюди. І одну книжку. Тож кладемо сюди. Все, ми тебе, старий Джо, відправляємо мило. Мило на мило. Сюди. А, значить, в плота нашого ми вкидуємо цілий стак палок, щоб палок було більше. Ми вкидуємо сюди п'ять злитків заліза. Так, і мені треба кремній. У мене є сім. Мені треба двадцять п'ять. М, нехило. Появилася акула, яка хаває мусор. І за того, що вона хаває мусор, до мене приходить менше мусору. Іди геть звідси. Як добре, що вона легко вбивається, капець. Вона просто супер легко вбивається. <gasps> Братуха, лети сюди. Ти ж до мене летиш? Чи ти від мене летиш? Ні, ти від мене летиш. Ах ти лисий. Ладно, ладно. Мені би щось похавати, але в мене є приготовано лососю супер багато. Кстати, моя оця штука не сильно і росте. Зато в мене тут мусору зібралось в мусороловках нормально. Вообще хорошо. Ну мені треба крейти, бо саме з крейтів я можу кремній знайти. По-другому я кремній, на жаль, не знаходжу. По-другому це, на жаль, не зробити. Хм. Ну, можна, звісно, якщо я зараз все-таки. А ні, вудка ламається без шуток. Давай половим рибу. Поки все рівно нема дядька, який готовий мені продати щось толкове, можливо, це буде кремній, то я краще наловлю риби, да, правда. Ловлю я не дуже, но <laughs> нічого страшного. Опа, сюди. Що у мене тут добавилось вугілля, щось там залізо, трошки пшенички. Ну, непогано. Кстати, дуже багато. Кремній зловився. Кстати, дуже багато в мене тропічної риби. Я ще поки не придумав, куди її дівати цю рибу тропічну, поняв? Я можу її, по суті, жарити. Бо в мене її саме більше. В мене її тупо багато просто. Ну, не знаю. Так, старина, ти клюєш вообще? Ти взагалі не клюєш? О. Іди сюди. Ой-ой-ой, хорошо. Ще плюс дві сири тріски. Нормально. Так, у мене є вісім кремнів з двадцяти п'яти. Це непогано, але мені би, звісно, що то, що то, що то помасівніше. І я бачу там цілий крейт. Погнали до нього. Там прям хорошо. Крейт це завжди чітко. Опа, крейт є, но кремнію, на жаль, нема. Ну, що ж поробиш? Як і діда, в принципі. Діда теж, кстати, нема. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого не вже не поробиш.
Дід появився! І ще й клює! Ой, дід, я кремнію зловив. Походу, кстати, я кремній реально з вудки ловив. Я не впевнений, но цілком ймовірно. Ну я пам'ятаю, що кремній можна було купити. Чи то за нього можна було щось купити, чи то його можна було купити. Я точно не пам'ятаю. Але як я поняв, що він дуже часто ловиться з вудки. Там же крейт є, він до мене пливе, супер. Там воно ще один. Щас зловиться, я піду туди і туди і позабираю крейти. Так, ловись рибка велика й маленька. Будь ласка. О-о-о-о-о-о. Ловись кремній, багато-багато. Бемц. А, нічого нема. Ладно, погнали за крейтом. Він просто далеко, вже його треба по-хорошому дойти. До нього дід уже приїхав, жде мене. Я це, в принципі, розумію, але старина мило. Почекай, бо мило, щас підеш на мило. Так, плюс крейт. Е, нема в мене кремнію, на жаль. Да, кремній, походу, тільки з риби. Ну, з землі випадає, отако, типу, коли ловиш. Ти його можеш зловити. Хіба це я міг наловити так багато кремнію? Ну, не знаю, цілком ймовірно, що міг. Щас подивимося, якщо з ящика так і не випало, то це я чисто так наловив. Ну да, походу, я так наловив. Так, мило. Да, звісно, трейди в те не дуже. За картоплю шкіра, за кавун діамант, е, біла вовна пил рестоуну, кремній пил рестоуну, за вугілля золото. Да, старина майки. Ого, тут трейди поміняти коштує. Хліба три надо. Ну, кстати, три хліба це ерунда. У мене тут хліба, ну, вже багато, можна так сказати. Так, що він хоче? Він хоче вугілля, хліб і ще щось, да? А, і рибу. Мені треба пожарити. А, він сиру три... Ні, він приготовлену тріску хоче. Ладно. Давай приготуємо йому дві штуки. Я, в принципі, думаю, це нормально, але тут акула прийшла. О, ну, pirate ship! Сказали, що десь піратський корабль, да? Defend your raft from them. Захисти. Тут дві акули, одна, воно інша. І, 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 і каже піратський корабль, захисти його. Написали, типа, захисти свій корабель. Братва, я готовий захищати. Я готовий. Кого? Кого бити? Де свій піратський корабель? Так, щоб тебе прокачати, мені треба кремній. А, у мене кремнію нема, на жаль. У мене кремнію, на жаль, нема. Хто мене б'є? Вони невидимі? Обалдеть, вони невидимі! Що за маньяки? Я не можу понять, що це за баг конкретний такий. Я навіть не знаю, що мені їсти чи не їсти. Тут по-любому хтось є, він, він ще й б'ється больно! Мені шапа випала, шляпа, шкіряна тряпка. Я не знаю, чи я задефався, я не хилюсь ні чорта. Я їх просто тупо не бачу. Ну, по ідеї, я їх задефався, я не знаю. Акул просто море, я хилюсь. Що мені там випадало? Золоті черевики, захист від снарядів, нормальна тема. Ну, я вже привдівся, нормально. Чил. А, ось до він! Ух ти ю. А я точно готовий? Я не впевнений. Що робіть? Що робіть? У мене нема скринь. У мене є діжка. Давай сюди все закинемо. Якщо я щас там помру, я буду дуже сильно плакати. Let's go! Я готовий вас нищити, нуби вони, чи ви? Да, чуваки, поняв, вони, вони невидимі. Я їх тупо не бачу. Я не знаю, з чим це пов'язано, але я їх, на жаль, не бачу тупо. Я їх, на жаль, не бачу. Ну тут є цілий піратський корабель. На нього можна якось запливти? У нього ковадла ось попадали. Як його взяти на абордаж? Є, є, є драбина. Чуваки, є драбина. Новий додаток, є драбина. <laughs> Так, ми вірвались на судно, тут купа золота. Ну, і мені немає чим його добувати. Можна було б зробити залізне кайло, правильно? У мене залізо є на цьому, на, на моєму плоту. Що в нас тут? Це обсідіан якийсь чи що це, я не можу поняти. Якісь книжки, верстаки, якась ерунда, почекай. А де, де ці пірати карибські? Я не поняв, де пірати. Оце, звісно, мене розстроїло, то що я не бачу їхніх е, текстурок чомусь. На жаль. Но корабель я би їхній, звісно, зламав. Ось, о, бачиш, водичка така хлюпає? Значить, він тут.
Ось, да-да-да-да-да, я вбиваю, вони легко вмирають, вони супер легко вмирають, але по ним треба попадати ще акула! Я, кстати, захистив, нібито я побивав піратів, ну це супер странно, я не знаю, мені це супер не подобається. То, що не видно їх, це галімо капець, це супер галімо. І я міг би в них там золото натирити, ну напевно краще цього не робити, поняв? Мені здається, що це трошки читерно, і до нас уже прийшли пірати на третій день, у нас уже по дві акули плаває в океані. Типу, ну, уже стає трошечки солідно, і пірати насправді дамажать багато. Просто я ще не особо розібрався в цьому, но пірати такі самі по собі не супер і слабаки. Вони взагалі далеко не слабаки. Кстати, мені ще одна шляпа випала, золотий шолом. Це солідно. Так, треба поїсти лососю по-хорошому. І мені по факту треба кремінь. Де взяти кремінь? Кремінь треба виловити. Де? Не прикольно. Не прикольно. Або поміняти цього чувака. Ну, кстати, як я бачу, що з кожним разом стає трошки дорожче і дорожче його замінити. І мені це не подобається. Ще й не клює нічого. Нуль островів я поки що тако дослідив. Мені це теж не подобається. Ні чорта не клює у мене. Палки тільки знаходжу якісь і все. Добре, що крейт до мене сам пливе. І акул нема поки що. Уже хорошо. А ще я не помер був чуть три рази чи чотири. Диви, взагалі не клює, ви що гоните? Ладно, кейс, дай хоч ти мені щось. Два кремнію кейс дав. Ух ти йо, хорош, брат. Так, давай все-таки замінимо цю штуку. А, мені треба, тішка. Забираємо звідси все, бо це все таке, ну, все моє. Значить, що тобі треба дати, брат? Даю тобі оцю рибу, <clears throat> даю тобі вугілля, даю тобі хліба. Хліба. Нема хліба в мене. Щас буде в тебе хліб. Все, let's go. Ти пливи і знайди мені щось толкове. А я, в свою чергу, поки що подобуваю ще трошечки кремнію. Мені треба ще чотирнадцять штук, я не знаю, це солідно. Там акула появилась. А, кстати, стоїть на місці. В цій кляті рибалки нічого не клює у мене. Погнали акулу замочим. Це вона во всьому винувата. Це прям вона винувата, вона від мене ж і свалює, диви. Сцикуха. Ти така застянка. Пішла геть. О, тут кейс є. Давай залутаємо. А, я не можу блоки ламати. Поняв? Я типа можу якоби ламати, але я не можу зламувати іменно їх. Скоріш за все, на острові теж не можу, да? Ну, давай таку попробуємо чисто. Скоріш за все, не можу. Да, не можу ламати блоки, окей. Окей. М-м, кремнію у мене, на жаль, нема. У мене є якийсь отакий блок цікавий. Ну він не працює, хорошо. Риба не ловиться, тоже погано. І що робіть, прикажете? Як не клює ні чорта. О, пішло. Ні, я не знаю, я розстроєний. Летить чувак, просто скажи, що ти щас нормально трейдиш, а я в свою чергу піду щас залутаю ці крейти. Так, плюс кейс, у мене з'явився кремній. Хорошо. Коротше, кремній не так легко і нафармити, я хочу тобі сказати. Прям вообще не легко. Давай акулу знесем щас. Уже насправді не так складно і зносити, але я думаю, що з днями подальшими буде трошечки, звісно, складніше ставати. Ну, я не впевнений. Но я можу в це тільки вірити і надіятись. Так, ладно, ми кремінь додали. Старина, продай мені кремнію. Просто, будь ласка. Щас подивимося спочатку першим ділом. Ні, воно рандомно. А, блін! Зато за тропічну рибу можна капець купити. Редстоуну купу. Все. А, він уже не хоче продавати. А ти лисий, чув? Яйце призиву свині. Давай. Свиней нормально нафармимо. Хай будуть. Ну, на жаль, редстоуну не можу я більше купити. Ти хитрий, прям крепко. Крепко хитрий чувак. Просто дуже жорстко хитрий. Що робити? Злитки давай теж сюди положимо. Мені треба тупо щас зловити трохи кремнію.
О, почало клювати нормально. Поки що кремнію нема, хорошо. Сподіваюся, все буде чітко. Там є крейт. Там в ньому може бути кремній. Там є ще один крейт, і там є один. Давай, клюй, просто клюй. Будь ласочка, будь ласочка, я щас піду за крейтами. Давай, давай, давай. О, пішло, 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 пішло. Покльовка. Хорошо. Диви! Зірвалась паскуда. Погнали. Якщо я щас знайду нормально кремнію, буде супер. Та тому що вудка вже поломана. Її пірати прокляли. Ці пірати прийшли, в мене появилися якісь проблеми. У мене до того не було проблем. Я взагалі кайфував. Плюс кремній з ящика випав, уже не зря поповз сюди. Уже прям добре, не, не зря сюди пішов. Так, давай отако поступово ще й забирати різні всякі приколюхи, тому що вони мені все рівно треба будуть для прокачки острова. Плюс ще один кремній, і там ще два крейта. Тут ще два крейта, боже. Давай сюди. Бам, ще два кремнію. І ще один. Ой-ой-ой. І там ще крейт, диви. Прямо. Ще один ящик. Давай туди, давай туди. Жирний улов просто. Жирний улов. І ще один кремній. Ой-ой-ой, шість кремнію надибав. А мені надо та багато. Ще сім. Ще сім, десь яке взяти. Ладно, кидаємо вудку. Закидаємо вудочку. Опа, опа, клює, клює, клює. Давай. Все. Ну погано клювало, погано клювало, я б не зловив. Не клює, ладно, давай ще раз. Ящик все одно до мене пливе, так що нормально. Так, клює, покльовка. Диви, не підцепив, не підцепив, щось таке солідне зірвалось. Гавнячка якась. Так, покльовка ще одна. Диви, галімо клює, прям вообще. Там ще один ящик появився. Мені десь сім кремнію осталось. Сім. Це взагалі ерунда, братва. Це прав чувак ні чорта не продає, лисий. Ладно, погнали за крейтами. Не знаю, чи є кремній. Ні, нема поки. Ну да, конечно. Тут уже кремній не падає. Зато акула до мене пливе. Іди звідси. Ти мені тут не надо. Да, ящиків, на жаль, уже нема. Ящиків, на жаль, нема. Це дуже погано. А мені треба просто кремній. Ці кляті акули, вони мене задовбали. Вони все їдять, я не можу рибу за них ловити. Мені треба їх убити всіх, і тоді я зможу нормально ловити рибу. У мене, кстати, вже є шість кремнію. Мені треба ще все на все ерунда. Кілька штучок. Точніше, навіть не кілька, а одна, напевно. По ідеї, одна штука. Тут у мене ось ще забагалась одна акула. Ось до вона. Іди сюди. Не знаю, як ти там могла взагалі умудрилась забагатись, но уже тобі і так кришка. Трендець. Так, шість кремнів, мені треба ще одненький. Так, закидаємо вудочку. Давай закинемо такої далеко і будемо здаля ловити. Може там склює прям жорстко щось, ні? Ну було би супер, аби заклювало. Так, дивись, відвернувся, типу мені байдуже на рибу, а потім бепц. І зловив сюди! Але кремнію нема, на жаль. <laughs> Так, let's go, let's go. Давай, я типа не дивлюсь, я тако краєм ока дивлюсь. Оба! Забрав плюс кремнію, ти бачиш, скільки випало? Три штуки. Бенц, я прокачав плот. У мене появились ще одні грядки. Це кайф, але... Ох ти йо, ти бачив, що там надо далі? сорок кісток, у мене є десять. двадцять п'ять ниток, п'ять смарагдів, десять шкіри. Шкіри у мене нема. М-м, у мене і взагалі тупо нема. Бо я її в цілому ніде не можу взяти, окрім того, як натрейдити. Хух, в общем-то, я думаю, друзі, будемо далі вже пробувати розвиватися в наступній серії. А поки що хочу вам побажати гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал, ну і всім пока-пока.